Відповідаю, для кого IMARIA ACADEMIA. В першу чергу для ментально зрілих людей. І якщо ви зайдете на сайт і побачите там чорним по білому, ні, кольоровим по білому <laughs> написано, красивим синім кольором написано е, про те, що першим кроком е, на рівні допуску, доступу до IMARIA ACADEMIA є завершена програма «Крила». Ось. А програма «Крила» – це і є річний вимір, в якому формується ментально зріла особистість. Тобто в IMARIA ACADEMIA не можуть е, прийти травмовані е, люди, недоексперти, ну, називаю речі своїми іменами, які думають, що за допомогою перебування на території чи інструментів отриманих вони можуть повирішувати якісь свої проблеми, свої дефіцити, свої запити і так далі. Ні.